Дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо черговий сорок сьомий псалом. Але перед тим, як дійти у роздумах про цей псалом і тему, яку піднімаю сьогодні у цьому псалмі, згадаємо собі попередній псалом, про що ми там говорили. У попередньому псалмі ми згадували про те, що Господь є потужним і єдиним захистом у наших бідах. Іншими словами, ми можемо казати, що Господь нам завжди дарує той певний захист, який ми потребуємо, за який Він так само знає, що він нам потрібний. І позаяк Бог є добрим, Бог є милосердним, Бог є таким, який піклується про нас, то коли про нас хтось піклується, то так, за так, зазвичай таким людям є вдячні. Тому ми в якийсь спосіб маємо так само дякувати Богові за те, що Господь є поруч нас, що Господь є Еммануїл. І сьогоднішній псалом, цей сорок сьомий псалом, він нам дає дуже велику підказку, як це робити. Я зачитаю сьомий і восьмий вірш із цього псалма, хоча насправді весь псалом має якби цю єдину тематику. Отже, чуємо тут такі слова. Співайте ГОСПОДЕВІ псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо цар усієї землі Бог, співайте якнайкраще. Або інший е, переклад каже, співайте розумно. І тому сьогодні десь хочу підняти цю тему, тему співу е, Богові взагалі у нашому житті. Коли Іван Золотоустий коментує ці слова, то він каже таку річ щодо співу. Каже, співати розумно означає співати не тільки голосом, але і вчинками, не тільки устами, але і життям. Для того, щоб ще краще порозуміти, що означає правильно співати, тобто розумно співати, що означає взагалі слово псалом, який дуже тісно пов'язаний саме із співом, нам на допомогу прийде Йосиф Ратцінгер. Він написав таку книжку «Нова пісня ГОСПОДЕВІ». Всю книжку переказувати я не буду, але деякий уривок з цієї книжки щодо псалмів я зачитаю. У ранішній церкві псалми молилися, як їх співали, яко гімн Христові. Знаєте, це до сьогодні в нас залишається, хто є знайомий із літургією, то перший такий спів у літургії, який ми маємо, тобто антифони, це, в принципі, є псалми.
І каже потім, отже, Христос сам стає керівником хору, навчає нас нової пісні і дарує церкві тон і спосіб, яким можна належно прославити Бога і з'єднатися з небесною літургією. Тобто тут вже ми, якби нам є така підказка, що сам спів – це є щось, щось, щось більше, ніж просто якесь звучання нот. Сам спів, хороший, звичайно, спів, десь прирівнюють до чогось таємного, можливо, божественного, або навіть до того, що може нам допомагати. Я собі пригадую якраз е, ті різні відеоролики, які бачив, що коли навіть військові е, в такий важкий для себе час, е, щоб себе якось розрадити, що вони роблять, ну вони співають. Спів, він нас якби запрошує до чогось, до чогось такого таємного, до чогось е, більшого, ніж просто це, що ми бачимо. Тому дуже є важливо, яку ми музику слухаємо, тому що якби ця музика якимось чином вона нас частково і формує. Тому дуже важливо вибирати собі для слухання добру музику. А ще краще, якщо це будуть справді пісні, які будуть пов'язані із псалмами, або, можемо казати, із хвалою Бога. Хоча можуть бути це і світські пісні, але мають бути хорошого змісту. Потім Бенедикт шістнадцятий він каже, що для того, щоб краще нам зрозуміти слова ці, які чуємо у цьому з тих стишках, нам потрібно звернутися до різних перекладів. Різні переклади перекладають цей вислів «Співайте Господові псалми» наступним чином. Один із перекладів каже «Грайте натхненно». Потім інший переклад е, каже «Майстерна, майстерня пісня, майстерна пісня». Тобто грайте так, майстерну пісню. Ще один е, переклад каже нам, що співайте пісню мистецьку. Е, у Єрусалимській Біблії написано «Грайте для Господа з, з усією майстерністю». То в нашому житті ми бачимо, що завжди має лунати пісня, завжди має лунати пісня ГОСПОДЕВІ. Але знову ж повернуся до слів і роздумів Івана Златоустого. Бо якщо ти не вмієш співати, скажімо так, якісно устами, якщо ти не маєш такого доброго плоду твоїх уст, у значенні, що слон на уха наступив, так, ти не маєш ні слуху, ну не дано тобі, так, чомусь Бог обділив тебе, то ти маєш можливість співати інакше, ти маєш можливість співати своїм життям, тобто піснею свого життя. Тобто, коли би на тебе дивилися, то справді, якби те, як, як ти живеш, як ти поводишся, це би захоплювало людей. Тому що і музика, будь-яка музика, вона покликана для того, щоб захопити людину якби в той певний стан, який пропонується через пісню людині. Сьогодні цим псалмом нам пропонується співати псалми. Іншими словами, щоб ми були захоплені, бачите, цією реальністю Божою. Щоб ми трошки через псалми якби входили справді в цю реальність Божу. Тому є цей заклик «співайте». Я не знаю, чи ви рахували, можете зробити, покласти паузу, і там у коментарях я цей псалом виставлю, так? І в коментарях е, буде цілий псалом, і щодо цих стишків сьомого і восьмого можете порахувати, скільки разів тут вживається це слово «співайте». У Матея читаємо такі слова, Матей двадцять шість тридцять. «І, відспівавши, вийшли вони на Оливну гору». Тобто бачимо, що навіть сам Ісус Христос перед тими своїми стражданнями, Він знав, що його чекає. Ми, ми чуємо, що вони співали. Тобто таким способом вони робили хвалу Богові. Тому е, сьогодні цей псалом, і я в свою чергу закликаю нас, щоб ми прикладалися до доброго співу у своєму житті і таким, таким способом до доброї прослави самого Бога. Нехай Дух Святий веде нас справді цим шляхом доброго, розумного співу і прослави, хвали Бога через, через пісню, через спів. Тому ще раз зачитаю: співайте ГОСПОДЕВІ псалми, співайте, співайте нашому цареві, бо він цього достойний.
Хваліте Бога, що є добрий, бо милість Його вічна. Хваліте Бога над богами, бо милість Його вічна. Хваліте царя над царями, бо милість Його вічна. Він сам один творить дива великі, бо милість Його вічна. Хваліте Бога неба, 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 бо милість Його вічна.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! І всім вам Божого здоров'ячка!